На відкриття спартакіади прибули команди двадцяти чотирьох навчальних закладів району, десять дошкільних навчальних закладів, кращі спортсмени, представники державних установ, директори та вчителі фізвиховання. Очолювала колону команда Селянщинського спортивного ліцею, яка перемогла у минулорічній спартакіаді.
З кожним роком конкуренція стає все складнішою. Сильні такі команди, як Черняхівської гімназії, Троковицького ліцею, Високівської, Головинської гімназії, не дають нам почивати на лаврах, тому систематично ми тренуємося, готуємося до районних, обласних, всеукраїнських змагань. Сьогодні на базі Черняхівської гімназії відкрились малі Олімпійські ігри Черняхівщини. Це дає змогу нашим команд, Черняхі... нашим командам Черняхівського району перемагати на обласній спартакіаді. Це дає можливість відбирати кращих дітей з Черняхівського району для участі в всеукраїнських змаганнях.
Старшокласники змагались у першому виді спартакіаді – волейболі, а найменші школярі, представники дошкільних навчальних закладів, у веселих стартах. Там діти мали можливість проявити свою кмітливість у різноманітних естафетах зі спортивним знаряддям. Усіх учасників і переможців веселих стартів, як шкільних, так і дошкільних навчальних закладів, було нагороджено кубками, грамотами, медалями та солодкими подарунками.
Мені сподобалися ці змагання. Я буду брати у цих змаганнях участь.
Батьки впевнені, що такі змагання, як веселі старти, всіляко розвивають дітей, як фізично, так і розумово, допомагають виявити їх здібності і таланти.
Моя дитина вперше бере участь в таких змаганнях. Ми дуже задоволені таким змаганням, тому що це, перш за все, це здоров'я дитини. Дитина готується до таких змагань, і так як вона здобуває перемогу, це перемога для нас, батьків, для вихователів, ось, і в першу чергу для самої дитини.
Попереду у школярів багато змагань з різних видів спорту протягом навчального року.